ка пе «Ірпіньводоканал» проводить реконструкцію свердловин в селищі Михайлівської Рубежівки і в даному випадку в селі Забуччя. Свердловина прийнята на баланс ка пе «Ірпіньводоканал» у двадцять першому році, і дослідження цієї свердловини плюс експлуатація вже за цей період показала, що свердловина дає близько п'яти-шести кубів води за годину. Цього недостатньо для забезпечення селища. Тому було прийнято рішення про реконструкцію свердловини. Орієнтуємося, що вона нам підвищиться до двадцяти метрів за кубічних за годину. Також підвищиться якість води, тому що там будуть нові фільтри стоять. Скільки буде вона робитися реконструкція, може тиждень, може, може буде два. Це в залежності від ґрунтів. Якщо будуть тяжкі глиністі або кам'янисті породи лежать, то ну, буде трошки, скажімо так, затягнутий час. Після закінчення реконструкції свердловини буде взятий аналіз і прийнято рішення, чи потрібно там додатково робити якусь хімводоочистку. Але ми орієнтуємося, що там вода буде достатньо чистою, щоб подавати зразу в мережу містянам. Після завершення будівництва реконструкції цієї свердловини ми будемо робити ще дві свердловини в Михайлівській Рубежівці.